Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Глінтвейн – ідеальний зимовий напій, який я пропоную вам приготувати і зануритися в атмосферу Різдвяної Європи. У кастрюлю наливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів води, додаємо половину імбиру і дві столові ложки цукру, вливаємо сорок мілілітрів коньяку і додаємо дві столові ложки меду. шість зірочок бадьяну і дві-три палички кориці. Ставимо на вогонь, перемішуємо, доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню і охолоджуємо. Через сито пропускаємо цю рідину. У каструлю побільше виливаємо нашу рідину, додаємо трохи анісу і палички кориці. Додаємо один апельсин, нарізаний кружечками. Сюди ж відправляю половину лайму або лимона, нарізаного кружечками. Заливаю це пляшкою червоного вина. Мені знадобилося сімсот п'ятдесят мілілітрів. Перемішую, доводжу до кипіння, а у момент закипання додаю пару листочків м'яти. Даю прокипіти приблизно три хвилини. Потім процежую наш глінтвейн і можна насолоджуватися прекрасним, смачним, ароматним, зігріваючим і дуже корисним напоєм під назвою глінтвейн. Я обожнюю саме цей рецепт, а перепробувала я їх дуже багато. У зимовий час я завжди готую його і занурююся в європейські різдвяні ярмарки, випічку, прогулянки по старовинних красивих місцях і все це, ну, не виходячи з дому. Ставте палець вверх, підписуйтесь і, будь ласка, напишіть коментар. Допомагайте своїми діями розвивати наш україномовний YouTube. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!